Нарешті ми так сподіваємось, що вже буде тепло і буде стабільна погода. І в нас сьогодні чудовий день для того, щоб зайнятися садівництвом. Отож, ми привезли чудові магнолії. Різновид називається Picture, до шести метрів, як написано. Виростає вона до шести метрів. Квітне один раз за сезон такими чудовими квітами. Це магнолія сорту Камео. Вона повторно квітуча. Дерево росте приблизно три метри. Вона підходить як для невеликих садів, так і для великих, тобто її розміри будуть компактними. Але дуже гарна квітка, дуже гарна. Це магнолію сорту Дженні. Також вона повторно квітуча, має дуже яскравий насичений колір квітки. І також вона сама по собі компактна і невелика. Ще сьогодні в мене посадка смородини і полунички. Показую ближче, це магнолія сорту Дженні, та, що буде повторно квітувати. Так, це магнолія сорту Камео. Дуже плотне листя, таке щільне, міцне, таке прям, ух, насичене. Дуже гарна квітка, велика. Ось, і це е, Picture. Ага, блін, попробуй ще вкопай. <laughs> Тут щось лежить. Закопане вже. Так, тепер треба цю штуку.
Ха, ти бачиш, як ти навчилась? Ти шланг пережала, і вода не тече. А я думаю, як вона цим буде користуватись? Обляпається.
Да.
Розумна жінка.
Опа, опа. Опа.
Ой, що це в мене тут? Бачиш, не хватає. Гібіскус тут в мене красивий такий, чи рожевий. Що мене дуже радує, що вона буде ще квітнути.
Якась вона така цікава.
Магнолія камео. Чи камео, камео. Камео, якось так. О, який черв'як жирний, диви. <laughs> Яка красота.
А це як називається?
Дженні. Тобто ми будемо радіти цим гарним квітам не тільки весною один раз, а ще трошки пізніше. Так.
Угу.
Ой, Мікусі, як лежить гарно.
Да.
Я собі уявляю. Це що, це ви реально на вихідних? Ой, це ти їм поставив пісочки.
Конечно. Марік, це що, дивись?
О, мам, насипеш їм ще пісочка треба.
Да.
А зачем? Холодно.